У сотень тисяч тих, хто став жертвою масових звільнень на Волл-Стріт, життя складається по-різному. Комусь пощастило, робота знайшлась незабаром. Менш удачливі все ще займаються пошуком. Майкл Сабатіно досі намагається працевлаштуватися після його звільнення з інвестиційної фінансової компанії Сітіґруп рік тому. Колишній брокер Ендрю Луань, який так само втратив роботу у вересні 2008-го, вже працевлаштувався. Втім, так чи інакше, на певні компроміси, чи то фінансові, чи то професійні, довелося піти майже всім. 18 місяців тому життя Майкла Сабатіно кардинально змінилося. В нього народилася донька всього через 2 тижні після того, як він втратив роботу в інвестиційно-фінансовій компанії Сітіґруп, де він працював інвестиційним аналітиком.
О Боже, у нас же ось-ось народиться дитина.
Oh my God, there's a baby on the way. <laughs> That was my first reaction.
Це була моя перша реакція.
Сабатіно потрапив у першу хвилю звільнень в індустрії фінансових послуг. Він вирішив змінити кар'єру та записався на курси, аби отримати ліцензію фінансового консультанта. Але тоді Ліман Бразерс, як і чимало менших інвестиційних банків, оголосив про банкрутство. Фінансовий сектор почало лихоманити, і на ринку праці з'явилося все більше звільнених висококваліфікованих фахівців з фінансів.
I talked to dozens of financial planning, wealth management firms in the tri-state area, but no one was hiring.
Я говорив із десятками компаній, які займаються фінансовим плануванням, але ніхто не наймав. Тоді я вирішив дослухатися поради свого консультанта з питань кар'єрного росту та погодився пройти 5-місячну практику в компанії, що спеціалізується на фінансовому плануванні в Нью-Джерсі.
And so on the advice of my career coach, I accepted a 5-month internship at a financial planning firm in northern New Jersey.
І це стало прекрасним досвідом.
And that turned out to be just a terrific experience.
Майкл отримував всього $10 за годину і мав разом із дружиною Джулією серйозно переглянути свій сімейний бюджет.
It has really required sitting down and taking a look at how we spend our money and making some, in a lot of cases, uncomfortable decisions in terms of scaling things back.
Це дійсно змусило нас сісти та проаналізувати наші витрати і у багатьох випадках прийняти досить неприємні рішення про їх скорочення.
Протягом останніх 1,5 років подружжя переважно жило на збереження та значно зменшило свої витрати. Родина Сабатіно – одна з багатьох, яка змушена чекати, поки економіка почне виходити з кризи та фінансові компанії знову почнуть наймати працівників. Наразі безробіття досягло рекордної позначки за останні 25 років, а сфера фінансових послуг залишається однією з найбільш уражених.
But we're probably not going to see job growth until the fourth quarter.
Ми навряд чи побачимо зменшення рівня безробіття до четвертого кварталу наступного року, а у сфері фінансових послуг навіть ще пізніше у цій рецесії.
Moreover, if you look at the financial services employment, I think that may lag even farther in this recession.
Це одна з причин, чому Ендрю Луань вирішив повністю змінити свою кар'єру. Звільнений з Дойче Банк у квітні цього року, Луань заснував туристичну компанію з назвою «Досвід Волл-Стріт». Він пропонує туристам двогодинну екскурсію на тему фінансової кризи.
That's my goal, is to help teach people about Wall Street, demystify Wall Street, personify Wall Street.
Це моя мета – навчити людей про Волл-Стріт, створити уявлення про нього менш міфічним, більш особистим.
For Wall Street, a lot of people, it's buildings, right?
Для багатьох людей Волл-Стріт не більше, ніж будинки, а ми намагаємося персоніфікувати та розповісти історії про всі ці об'єкти.
It's the stock exchange, it's charging gold. I try to put faces and events to these physical objects.
Луань каже, що після повільного початку його бізнес набирає обертів. А щодо Сабатіно, то він вірить, що незабаром знайде роботу фінансового консультанта. А поки він насолоджується часом, який він може провести з маленькою донькою.